Блискавка вдарила в автобусну зупинку і вразила одразу трьох чоловіків на ній. Одночасно вони впали непритомні. Всіх одразу шпиталізували, двох в реанімацію, одного в травматологію. Що тепер із жертвами блискавки, Анна Махно знає.
Все трапилося на цій зупинці. Батько проводжав сина на автобус до Києва. Раптом почалася гроза. До чоловіків приєднався водій мопеда, який проїздив повз. А ще за кілька секунд сюди вдарила блискавка. І всі троє опинилися на землі. Олександра Болтрика уже перевели з реанімації до травматології. Його стан стабілізували, утім пацієнт ще досі важкий. Показує пропалені дірки від блискавки на капелюсі.
От дивіться, що з шляпою сталося. А те, каже, де ваші рани на голові позашивали отут.
Каже, як все трапилося, і збагнути не встиг.
Я тільки мопеда поставив, дійшов. І мене раз відключило. Я просинаюсь, типа, де я?
Блискавка на зупинці поцілила ще у батька та сина. Старший чоловік у задовільному стані теж у травматології. Його та Олександра Болтрика ще мають детально дообстежити.
Консультації кардіологів для визначення їхнього стану, чи нема ураження м'язів серця, неврологічні певні обстеження. На даний момент в пацієнтів є певні наслідки затерпання кінцівок і слабість.
Та найбільше постраждав ось цей 27-річний хлопець. Він нібито під час грози говорив по телефону і саме в нього влучив розряд. Юнака доправили непритомного в судомах. Він і досі в реанімації.
Він прийшов до тями, пізнає родину, порушення ритму серцевого немає, хворий стабільний, загрози для життя немає.
Не те, що говорити по телефону під час грози не можна, а й тримати їх увімкненими небезпечно, застерігають рятувальники.
Відключити всім мобільні телефони та прибрати металеві пристрої, в тому числі обручки, ланцюжки.
А ще нагадують, під час грози треба відійти подалі від водойм, не ховатися під високими деревами, особливо соснами, дубами та тополями. А посеред поля шукати найнижчу місцину. Медики не приховують. Цим чоловікам іще поталанило.
Удар током з розетки. Ну це 220 вольт, а тут, щоб ви розуміли, там в вольтах іде тисячами вольт, іде удари, люди практично буває згорають. Їм пощастило. Можна сказати, вони родилися в рубашці.
Потерпілі теж усвідомили, відтепер мають другий день народження.
І на болоті у нас були случаї, що корову вбивало і то. О. А то вважаю, що чудо.
Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівненщина, ТСН, 1+1.